Знаєте, я вам серйозно кажу. Якщо ви хочете, щоб наша Україна перемогла, та й взагалі залишилась на цьому світі як держава, а не як назва українців, то ви маєте вибрати лише тих людей, які вам пропонують хоча б дві речі. Це вільні громади, незалежні від держави, тобто ті, хто обирає повністю все своє керівництво, начальника поліції, суддів, прокурорів, і самі все це фінансують, і фінансують всі свої, як говориться, потреби. І ще вільне владіння зброї. Так, оці дві речі. Це противовага. Ви боїтесь, що там захоплять бандити, а ми боїмося, що нашу владу теж захоплять бандити, ми оберемо класних людей, гарних. А потім прийдуть бандити та бандити з іншої області, або там з Києва приїдуть, щоб захопити владу. А ми маємо їх захистити. Розумієте? Зброя треба не тільки для того, щоб там щось, а то, щоб їх захистити. От самі подивіться, припустимо, фільми. Що відбувається, коли якесь невеличке містечко, там, де шериф і його помічник, і там приїжджає якась банда. Ви ж пам'ятаєте, що відбувається? Збігаються місцеві озброєні, і банда улепетує, блін, куди подалі. Бо так воно має бути, ви розумієте? Тому без цих двох речей вільні громади просто не можуть існувати, і не може існувати така от держава, де у людей буде можливість собі нормально жити, нормально займатися бізнесом, створювати саме найкращі умови для поведення бізнесу, по організації життя людей. Вільні громади і вільне володіння на зброю – це game change нашої перемоги, тому що українці сюди повернуться, бізнес сюди повернеться, грошей буде у держави більше, тому що вона не буде займатися нашими громадами, де по путі, як говориться, теряються якісь гроші. Ми будемо платити в свою громаду виключно стільки, скільки потрібно нам за ті послуги, які ми хочемо від неї отримати. Тобто куча економії грошей, гігантська економія грошей. Якщо нам треба буде ПВО, ми просто скажемо, нам треба ПВО. Ми всі податки свої на ПВО, забезпечуємо ПВО, все, безпека, нічого не долітає, купили патріоти там і все, що нам треба від шахедів, заказали нашим підприємцям, вони нам все, що нам треба, зробили. І все, і собі живемо в безпеці і нормально. Нехай там держава займається нашою виключно обороною, і них теж економія ресурсів, людей, не треба стільки функцій, не треба стільки грошей. Всі гроші лише на оборону в неї йдуть. Вот game change нашої перемоги, розумієте ви?